Побачивши всю ту трагедію, яка несе війна, ці вибухи, ці взриви, це було дуже важко пережити. Звісно, було страшно. Ми розуміли, що у нас дуже багато буде роботи. Були такі випадки, що після відновлення наших електричних мереж через 2 години, через 3 години знов були обстріли і знов були пошкоджені мережі. Але ми знову їхали на місце і виконували відновлення. Загалом ми відновили понад 10 тисяч кілометрів ліній електропередач, понад 3 тисяч трансформаторних підстанцій. У нас була велика команда, і цю роботу ми зробили і відновили електропостачання Київської області за 45 днів. Втома не відчувалася, ми не звертали уваги на будь-які погодні умови. Ми розуміли, що цю роботу повинна комусь виконати, і ми її виконували, і будемо далі її виконувати, щоб люди почали повертатися до своїх домівок. Перемога України обов'язково буде. Ми вже зараз бачимо, що дуже великими такими темпами відновлюються і будинки відновлюються пошкоджені, і відновлюються дороги, відновлюються, і мости. І ми приймаємо участь в цих подіях. Це дуже класно.